Вітаю вас, шановні слухачі. Я Олександр Івахнюк. Сьогодні ми, Радіо Ера, в гостях у надзвичайно повноважного посла України у Республіці Польща Андрія Дещиці. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, є кілька груп питань, які хотілося б з вами обговорити. В першу чергу практичні питання, які цікавлять тих людей, які вже перебувають в Польщі. Перше питання, яке хотілося б одразу порушити, чи є в українського посольства, взагалі в української амбасади, посольства і консульства можливості для того, щоб допомогти інтеграції тих українців, які зараз масово перебувають у Польщі. Чому це питання виникає? Тому що враження, що немає ні завдань таких, ні можливостей, ні бажання.
Ну, ми постійно зустрічаємося з українськими громадянами в різних форматах. І я особисто зустрічаюся як посол, але знаю, що мої колеги консульського підрозділу приймають, по-перше, на щоденній основі українських громадян. А крім цього, ми проводили зустрічі з українцями, які, власне, перебувають в Польщі, працюють в Польщі і є громадянами України, з метою роз'яснити їм можливості їхньої подальшої, подальшого перебування, легально, легального, легального перебування.
От роз'ясніть зараз. Зараз роз'ясніть, бо у нас мало часу, тому...
Але, ну, це залежить від, залежності від кожного конкретного випадку. Тобто я маю підхід, можливо, простий і бюрократичний. Я закликаю до того, щоб українські громадяни легально перебували в Польщі. І тоді, коли вони легально перебувають, тоді в них менше проблем. Відповідно, якщо вони отримують візу туристичну, то їхня мета перебування тут туризм, а не робота. І для того, якщо вони хочуть прибувати сюди працювати, то вони потрібно, повинні отримати візу на роботу. Тим паче, що потреба в робочій силі є і багато можливостей також є. Через то потрібно просто дотримуватися цих правил.
Раз ви про це говорите, значить це найбільша проблема, з якою доводиться посольству стикатися, що когось депортують через те, що впіймали на роботі на туристичній візі.
Ну, це, ну, це одна із проблем, я би сказав, якщо мова йде про консульські питання. Бувають також і подібного роду випадки навіть тільки при в'їзді в Польщу, коли люди отримують візи, і знову ж таки візи окремого типу, які, наприклад, передбачають участь в конференції, а коли вони прибувають в Польщу в аеропорт і кажуть, що вони приїхали сюди провести вікенд, тобто туризму, то вони обдурюють і їх не пускають в Польщу. І виникає знову ж таки проблема. Ми пробуємо тоді залагодити це, ну, посилаючись на те, що не до кінця зрозуміли ці вимоги, що наші громадяни не до кінця розуміють ці вимоги, які виставлені в, е, при оформленні візових документів. Але насправді я просто закликаю до того, щоб бути більш е, ретельним, при, уважним при, при заповненні візових анкет і дотримуватися цих норм і правил в'їзду, міграційних норм і правил в'їзду в Польщу. Але ще одна, насправді, достатньо велика група людей, які, які перебувають в Польщі, які потребують уваги, в тому числі і з боку консульського відділу, це українські студенти, які тут навчаються, які, знову ж таки, прибувають сюди на свої власні, за свої власні кошти, на свій власний інтерес, за своїми власними вподобаннями. Їх вже є за офіційними польськими даними Міністерства освіти Польщі п'ятнадцять тисяч осіб. Я думаю, напевно, є більше по всій, ні, ні, це по всій Польщі, це по всій Польщі.
Це по всій Польщі чи тільки в Варшаві? Ага.
Е, ну, думаємо, кілька тисяч є в Варшаві, але це, я ж кажу, це офіційні дані, але я думаю, що стільки, ну, може не стільки, але досить велика кількість осіб, ще які не є офіційно зареєстровані е, в Міністерстві освіти. І я думаю, що ці, власне, достатньо велика група людей, яка, з якою потрібно працювати. І працювати в цьому напрямку, щоб вони були, по-перше, захищені юридично тут, бо вони залишаються громадянами України, а по-друге, щоб вони промовали е, українство і українську справу, тому що вони є, знову ж таки, громадянами України.
А як, до речі, відбувається ось саме оця частина діяльності? Ви спілкуєтесь з університетами, там відбуваються якісь речі за сприяння посольства, і відбувається якась активність, яка ініціюється самими студентами.
По-різному буває, вони приходять сюди також і висловлюють свої незадоволення, приходять
Ну, чим цікаво?
ну, різні випадки були. Останній був випадок, пов'язаний з шануванням пам'яті Скрябіна, наприклад. От, і ми просто домовлялися про те, що ми маємо, якщо робимо спільні заходи, то робимо ці заходи, домовляючись про певні конкретні, ну, план проведення цих, цих заходів або ці е, часові рамки, коли це проводиться. Я думаю, що просто потрібно мати більше координації е, не тільки з е, посольством, але координації між е, самими цими групами, ініціативами, які утворюються. Я думаю, що е, з одного боку це е, Важко заставити всіх, щоб були під одну лінійку і слухалися там посольства чи не якоїсь конкретної громадської організації. З іншого боку, важливо, щоб можна було би координувати дії і координувати діяльність цих організацій. Роботи є дуже багато.
Ви так дипломатично говорите, що я вам допоможу сказати це е, відкрито.
І вони
Є дві, ну принаймні я виявив, дві групи громадян України активних, які ворогують між собою і називають одне одних е, е, працівниками Еф Ес Бе Росії. Я з цим зіткнувся і е, хотілося б почути вашу думку з цього приводу і ваші, ем, ваші уявлення, як це можна з- з- залатфі-, ем, е, вирішити.
залагодити.
Так.
Дивіться, по-перше, є кілька, кілька груп є активних, є організації, які були створені раніше, бо ця приїзд українців до Польщі розпочався, остання хвиля, скажімо так, розпочалася значно раніше, ніж в останні кілька місяців. Є ці організації, які були створені буквально там два-три роки тому назад. Є організації, які насправді створені, але не зареєстровані, вони просто ініціативи, які появляються з нагоди якоїсь, там, ну, умовно скажімо, проведення заходів в підтримку Євромайдану. Є студентські організації, які також ініціативно створюються в залежності від інтересів цих студентів. Є об'єднання українців Польщі, яка є стара організація, яка об'єднує українців, громадян Польщі.
Е, так.
Тобто є дуже багато груп, але е, насправді мені здається, що, що потрібно, е, перше, це те, як я вже сказав, координувати свою діяльність, і це дуже легко зробити, тому що достатньо розіслати інформацію про свою, про план своїх заходів, про, про бажання щось зробити до інших організацій і толерувати діяльність іншої організації.
Добре, наведу приклад.
Я, але, але, тим не менше, треба бути також уважним, тому що е, насправді через ці громадські організації е, російські спецслужби пробують внести розлад в е, єдність українців.
Так, прошу. Тобто ви такі речі спостерігаєте і відстежуєте їх, тому що е, е, у мене теж є такі приклади і уявлення.
Я...
Ну, наприклад, поляки, е, різні поляки в різних місцях озвучили мені однакові тези в тому порядку, в якому вони йдуть на російському телебаченні. Почавши з того, що Пендоліно даремно купили, і завершивши тим, що треба вийти з Європейського Союзу і е, воз'єднатися, ну, мається на увазі духовно воз'єднатися з Росією, перестати при, підтримувати Україну, щоб повернутися на російський ринок. Буквально вчора рольники під Міністерством сільського господарства все це продемонстрували.
Я хочу сказати, що російські спецслужби, напевно, будуть пробувати внести розлад і в середовище українців, і будуть, напевно, пробувати роз'єднати ті добрі контакти і стосунки, які є між українцями і поляками, цей добрий рівень співпраці, який є зараз не тільки на офіційному рівні, але на суспільному рівні. І через це нам потрібно бути уважним до цього, потрібно цьому протистояти, але найкраще протистояння цьому робити свою справу. Робити справу, яка буде направлена на підтримку українсько-польської єдності, на підтримку е, українських, е, європейських, у мене зараз також слово донжень, е, цілей, е, що стосується європейської інтеграції, і е, на підтримку інтересів України в Польщі. До нас дуже добре ставлення офіційної влади Польщі, і я думаю, що якщо ми будемо більше працювати і менше піддаватися на провокації, то вони, ці провокації, самі собою перестануть проводитися.
Зараз чимало українських виробників з конкурентною продукцією, яка може бути корисна у Польщі, намагаються вийти на польський ринок. Яким чином економічна складова посольства може взяти у цьому участь? Можливо, якісь форуми, можливо, якісь зустрічі спеціальні там і так далі. Для того, ну, для початку цієї розмови скажу, що десь місяць тому я, як представник однієї з таких фірм, написав листа економічному раднику, відповіді не отримав.
Ну, по-перше, хочу сказати, що ми підтримуємо заходи ці, які проводяться разом з посольство, разом з польськими організаціями позаурядовими чи навіть урядовими, які направлені на підтримку входження чи виходу українських виробників на польський, польський дорівнює європейський ринок в цих умовах. Зараз це дуже важливо, тому що ми маємо цю підписану зону вільної торгівлі і можливість, власне, ще цього року безперешкодно, скажімо так, входити на європейський ринок. І цим треба скористатися нашим підприємством. Ми Проводимо е, такі заходи з торгово-промисловою палатою. Е, такі, такі, і такі, зараз я дочу, там, і, власне, що потрібно, що потрібно.
І там можуть бути е, консультанти. Так, прошу.
Ми, як посольство, не можемо надати, ну, безпосередньо консультації, як зареєструвати організацію.
Так, так.
Можемо це робити, але якщо до нас звертається там біля десятка, чи, чи, чи е, я не можу важко сказати, але навіть до мене там на Фейсбук напишуть свої пропозиції, вносять. Я це передаю в торговий е, відділ, в економічний відділ, і вони, наскільки вони можуть, дають кон- конкретні відповіді на конкретний запит. Але ми закликаємо до того, щоб брати участь в заходах більш чисельних і масштабних. Ну, скажімо, під час візиту президента ми разом з Міністерством економіки проводили одноденний, короткий, ну, двох-трьохгодинний бізнес-форум, де були міністри, крім президентів України і Польщі, були також міністри економіки України і Польщі, які роз'яснили, як, ну, принаймні з політичної точки зору, можна, на що можна орієнтуватися тим фірмам. фірмам. Там було біля трьохсот, двісті з чимось представників, вірніше, біля трьохсот представників понад двохсот фірм. Найближчим часом ми плануємо, скажімо, захід буквально цього тижня в Лодзі, який буде організований Інститутом Всходнім, який так, ну, цього, буквально цього, з п'ятнадцятого числа, з п'ятнадцятого по сімнадцяте число, який також буде присвячений можливостям співпраці.
Так. Наступного тижня, мабуть, так? А, а в суботу? Ага, добре.
Одним із аспектів цієї, цього форуму є можливості співпраці економічної українських фірм чи виходу українських фірм на європейський ринок. Бо це сам, сам
Тобто треба стежити за, посоль... за сайтом посольства, там вся інформація є.
ми, ми розміщаємо, розміщуємо цю інформацію на сайті посольства і на Фейсбуці посольства, і на Твіттері посольства.
Угу.
На початку квітня запланований захід в Торуні, де також буде один із блоків присвячений там, дуже конкретно інноваційним технологіям, та в тому такому числі і українським інноваційним технологіям, які можуть бути використані в Польщі. В травні місяці буде захід, організований так званий е, Український бізнес-день в Польщі. Е, Такий самий захід був проведений торгово-промисловою палатою, е, українською, українсько-польською торгово-промисловою палатою в Україні в листопаді місяці, і був польський день в Україні, це буде український день в Польщі. Тобто такі заходи проводяться, і я закликаю до того, щоб брати краще участь в них, і вбиваючи там кількох зайців одночасно. По-перше, отримуючи більше інформації, по-друге, наводячи контакти між собою, між українськими і польськими підприємцями, і по-третє, вивчаючи досвід своїх колег, українців, які вже, ну, вийшли або виходять і можуть розказати свої власні спостереження щодо цього.
Скажіть, будь ласка, є ще одне питання, про яке у мене, яке у мене питали люди, які вже тут живуть. Міграційний центр е, котрий є у Варшаві. Е, ну, куди люди йдуть для того, щоб отримати карту побиту. Ем, дуже багато на нього скарг. Е, от останнім часом е, я читав про те, що людина, поляк з своєю українською дружиною прийшов для того, щоб отримати е, карту побиту, і він сказав, що це середньовіччя. Зрозуміло, що це польський уряд, зрозуміло, що е, українське посольство ніяк до цього не має стосунок, але, можливо, є якісь механізми.
Ні, ну, давайте, давайте так, механізми, механізми, якщо мова йде про такі випадки, і механізми, в яких задіяні дипломати і консульські співробітники, вони все ж таки перебувають, пе-, е, потребують, е, дипломатичного вирішення.
Так.
І, е, е, я вам можу сказати, що це може бути вирішено шляхом, е, добрих відносин і порад з нашим польським партнерам, польським колегам, які працюють, власне, в таких центрах, щодо покращення роботи таких центрів.
Ми можемо їх тільки попросити.
Ми, ну, ми можемо, е, як є англійське висловлювання, не знаю, як добре перекласти на українську мову, це strongly, е, recommend. От, е, про, що варто було б щось зробити. Я вам скажу, що це працює, тому що це спрацювало у випадку, наприклад, покращення ситуації з реєстрацією на отримання віз, е, чи здачі, верніше, з реєстрацією на здачу візових анкет в Україні для отримання польських віз. Тому що були дуже великі проблеми з тим, щоб зареєструватися. Ми кілька разів піднімали це питання на рівні двосторонніх контактів, включаючи моїх зустрічей з міністром закордонних справ, директорами департаментів, заступниками міністрів в Міністерстві закордонних справ Польщі, на рівні консульських консультацій, які проводилися в грудні. І як мені зараз кажуть, що в принципі появилися тепер більш сприятливі умови і зареєструватися не так важко на здачу документів в Україні на отримання польської візи. Тобто такі, тобто такі розмови, ну, частіші, більш аргументованіші потрібно проводити, враховуючи те, все ж таки, що це є польські офіційні інституції, і це в першу чергу не, не, не можна.
Ну, треба сказати, так. Наказувати їм ніхто не буде з українського посольства. Так. Ну, треба сказати ще позитивний момент, що коли я акредитовувався на подію з участю президента Польщі, не виникло жодних проблем, було моментально і акредитація, і я проходив е, там всі ці охоронні заходи, як польські, як і польські журналісти, і тільки згодом я зрозумів, що це, е, зокрема, і завдяки роботі посольства, яке порекомендувало, як ви сказали, strongly, strongly recommend, і, зрештою,